Привіт від команди AudioDim. Хочемо вам презентувати конференц-зал, в якому ми реалізували рішення для проведення дистанційних переговорів. А саме це є моторизована камера від фірми Yealink, яка має другу маленьку камеру в основі, яка відслідковує рух і таким чином автоматично налаштовується на доповідача, якщо їх декілька, там, то на ширший кут бере або зумиться на одного. Відповідно, таким чином не треба додаткового технічного працівника присутності, який би на пульті сидів, там на пресетах вибирав, що фреймиться в ту зону, чи в ту зону, чи широкий кут всю залу. І плюс у нас немає жодного мікрофона на столі, так як тут є, так як це приміщення, це є приміщення трансформера, як зараз дуже часто роблять. Відповідно, деколи столи треба забирати, і ці всі кабелі, це незручна штука. У нас всі мікрофони є реалізовані зі стелі. Підключення все проводове, так як воно набагато надійніше. І у нас це все монобрендове рішення. Тобто камера і мікрофони, вони всі з'єднуються через PoE Switch і живляться, відповідно, і обмінюються інформацією. Завдяки тим мікрофонам тут у нас близько 50 квадратів конференц-зала. В будь-якій точці, як знаходитись, чи в дальньому кутку, чи безпосередньо близько навіть стояти біля мікрофона, звук, який передається дистанційному доповідачу, буде ідентичний. Тобто у нас передача звуку, можна сказати, практично перфектна. За відтворення звуку в нас відповідають дві акустичних системи від фірми Corner Audio. Вони тут от сховалися на колонах двох, біленькі на біленьких колонах під стелею. Ось також тут є реалізована звукокорекція приміщення за рахунок килимового покриття, і на стелі в нас є акустичні острівки, що забезпечує нам хороше і якісне акустичне оформлення приміщення. Таким чином, еха нема, і нам набагато легше нашим мікрофонним масивом працювати і передавати якісний звук на другу сторону під час дистанційних нарад. Вся комутація в нас є позаду великого телевізора, тобто там у нас і підсилювач, який автоматично вмикається з телевізором, регулюється звук пультом від телевізора, і також комутація вся стосовно аудіо-відео, то камера і мікрофони під'єднуються також всі тут. До речі, тут кронштейн телевізора є моторизований, при потребі він може підніматися догори, збільшувати приміщення, звільняючи трішки кутик. Якщо у вас є потреба реалізувати конференц-зал більшого, меншого розміру або кімнату для перемовин, обов'язково звертайтесь до нас, ми поділимося всім досвідом, який маємо, підберемо оптимальне рішення саме під ваші потреби. Також є можливість при серйозних намірах демонстрації обладнання. Таким чином ви будете мати можливість обрати максимально ідеальний і підходящий вам варіант по обладнанню. Підписуйтесь на наш канал, там багато цікавого. Заходьте до нас в Інстаграм, пишіть нам в Директ або переходьте на сайт і заповнюйте форму зворотнього зв'язку.